У цьому відео розглянемо інтеграцію C R M SalesDrive з Telegram. Для підключення інтеграції переходимо у розділ «Установки», «Загальні налаштування та інтеграції», «Чати». Далі зі списку запропонованих обираємо чатбот Telegram. Якщо у нас немає чат-боту, нам необхідно перейти за посиланням, вказати команду New Bot і відповідно створити чат-бот, дотримуючись інструкцій. Після успішного створення чат-боту ми отримуємо токен, котрий необхідний для створення інтеграції. Копіюємо токен та повертаємось у C R M для підключення інтеграції. Якщо інтеграцію налаштовано успішно, ми отримуємо відповідне сповіщення. У розділі «Чати» ми можемо налаштувати доступ до чатів для менеджерів. Відповідно, менеджеру можна надати доступ до чат-боту, доступ до повідомлень про нові чати, а також до масових розсилок через чат-бот Telegram. Окрім цього, менеджерам можна налаштувати доступ до чату інших користувачів. У налаштуванні вашого чат-бота ви можете додати привітання і також активувати кнопку запиту номера телефона. Окрім цього, щоб зробити ваш чат-бот більш інтерактивним, ви можете додати кнопки типу текст або посилання, а також налаштувати текст, який має відправлятись при запиті номера телефона клієнта. У привітанні, шаблонах ес ем ес, а також запиті номера телефону ви можете використовувати смайлики. У розділі «Чати шаблони» ви можете налаштувати шаблони повідомлень. Це можуть бути шаблони з підстановкою полів заявок або контактів, і використовувати їх можна лише з картки заявки або контакту, або загальні шаблони повідомлень без використання параметрів заявки чи контакту, які можна використовувати у чаті. При створенні шаблону ви можете обрати, чи використовувати його у всіх месенджерах чи у вибраних. У налаштуванні вашого чат-боту ви можете включити звукове сповіщення, а також Windows повідомлення в правому нижньому кутку. Також можна обрати один з варіантів гарячих клавіш для надсилання повідомлень і налаштувати, що саме робити з чатом, якщо менеджер довго не переглядає чат, і чи потрібно відкріплювати менеджера, якщо у чаті довго не було повідомлень, якщо так, то через який період.
Коли клієнт розпочинає комунікацію у чат-бот, йому автоматично приходить привітання. У свою чергу менеджер в C R M отримує звукове сповіщення, спливаюче вікно, а також індикатор нового чату. Синхронізація повідомлень у чат-боті відбувається миттєво. Ваш менеджер може відправити клієнту запит на номер телефону. Для відповіді клієнту достатньо натиснути на кнопочку чат-бота. В чаті ви також можете використовувати шаблони ес ем ес, котрі налаштували заздалегідь, підставляти смайлики в повідомлення та прикріплювати файл з комп'ютера. Щодо фото товарів, його додати в чат ви можете перетягуванням через контрол ве або завантажити з вашого комп'ютера. Можна додавати декілька фото. З чату в C R M-системі ви маєте можливість згенерувати заявку. При цьому уся комунікація по клієнту зберігається у блоці «Комунікація з клієнтом». Це дозволяє вам швидко заповнити дані заявки. З розділу «Комунікації з клієнтом» ви маєте можливість відправити шаблони ес ем ес з підстановкою параметрів заявки та контакту. Таким чином, ваш клієнт отримає інформацію про дані доставки та суму після плати одразу у чат-боті Telegram. Окрім заявки, з чату ви можете згенерувати завдання. Це може бути нагадування про дзвінок або будь-який інший тип завдань, котрі ви налаштуєте. При створенні завдання ви можете обрати дату, час та за скільки до початку задачі система має прислати вам сповіщення. А також є можливість обрати відповідального, себе або менеджера. У чаті фіксується інформація про те, що було створено завдання. Відповідно, ви можете відкрити це завдання або з розділу задач повернутись у чат. У розділі «Установки», «Загальні налаштування та інтеграції чата» ви маєте можливість інтегрувати номерний Telegram. З чат-боту Telegram ви не можете написати клієнту першим. Спочатку клієнт повинен написати вам в чат-бот, тобто підписатись на нього, і лише після цього ви можете писати клієнту через чат-бот. Якщо потрібно писати першим клієнту, розгляньте інтеграцію з номерним Telegram.
У розділі «Чати» «Віджет на сайт» у вас є можливість створити власний віджет. Для цього ми вказуємо назву віджету, а також обираємо чат-боти, які будуть відтворюватись у нашому віджеті. Додатково у наш віджет ми можемо додати іконку email, іконку WhatsApp, Telegram та Viber. Можемо задати розташування, розмір кнопки, анімацію, текст при наведенні та обрати фон. Обрати графік відображення віджету та вихідні дні. При збереженні налаштувань ми отримуємо скрипт, котрий необхідно розмістити на нашому сайті. Для прикладу, наш скрипт ми розміщуємо на сайті Хорошоп. У розділі «Загальні налаштування» знаходимо відповідний блок та додаємо наш скрипт. Після збереження змін віджет з'являється на нашому сайті, і ми можемо переглянути, як відтворюватимуться чат-боти. При переході у чат-бот з віджету на вашому сайті в C R M фіксується, звідки прийшов клієнт.